По, по мирним планам я не бачила шансів повернути именно до, опять-таки, яка Донеччина і Луганщина. Якусь частину ми можемо повернути, якусь, ну не всю. Д Н Р і Л Н Р не повернеться. І нам вона теж вже, по большому счету, як такова, не сильно нужна буде. Вона нам обременительна. Вони, е, скажімо так, лю- що людський ресурс, що матеріальний, матеріальний Росія забирає, о, русский, ну, по крайней мере, я не бачу найближче время, вот даже сейчас, вот, если в двадцать четвёртом году начнут уже сідать за стол переговорів, а уже будуть рассматривать пакети переговорів в двадцать четвёртом году, уже, так сказать, таким образом, як тільки починають рассматривать пакети переговорів, це говорить про те, що війна закінчується. Поэтому сейчас Росія намагається іще прихватити немножечко якої-то території, потому що вони будуть га- останавливатися на цій території, де вони захопили, особливо Донеччина, Луганщина. На найближчий час я не бачу повернення ні Д Н Р, ні Л Н Р. От так от скажу. Територія окупована, це треба конкретно дивитися, можемо подивитися. Именно територія д- не Д Н Р, но у- да, да, от Донеччина, що там повернеться, е, да, на Донецькій області, що вони окупували. Я не бачу цього. Оці всі там Красногорівки, та- я не бачу цього. І нам даже мир нас не поддержить. Не буде этого. Ага, ось є повернення, значить, частично, я би так сказала, старих територій через бумаги, через суди. Ну, от, но єдине, що інтересне, те, що поворачують, ну, повер... повернеться. Єдине, що вони його випотрошать так, що нам повернуть голу землю. От то так от. І, і земля даже буде не сильна. І, і, ми не, і нам не дадуть спорити ось. І нам, нам, нам буде тяжело. Ми ще будемо, будем, от ми будемо обмежені э, в чем-то и в защите своих прав. То есть нам ще надо буде каким-то образом, таке впечатление, що ми чи торговаться будемо, знаєте, от, наприклад, от ми вам там не трогаємо що-то туди-сюди, а ви нам то-то. Или ми вам от возвращаємо до сюди, но ви тепер з Д Н Р, Л Н Р должны дружити, або там, або торгувати, або їх признати, або ну щось таке якесь буде. Повернення якихось територій є, ну вони, я ж кажу, наполовину, скорее всего, так десь буде. Це по Донеччині, що по Луганщині, скорее всего, так же само. Зараз гляну. Ну, по Луганщині теж можливо. Прямо за кожне, будуть таке враження, що будуть балакати за кожне село, за кожний город. То так, не, не те саме. Так, а ну-ка. Або там чогось не повинно бути, або воно якесь должно бути таке, прям чуть ли не сіра зона, тому що там карта така, ну, тяжола, Луганська о- область чи повернеться без Л Н Р, чи повернеться в Україну.
О, Луганська не повернеться, Донецька більше повернеться, Луганська прям о, карта ухода. То есть от Луганска мы будем отказываться. Почему? Объясню. Там есть для, для Росії інтересні, інтересні якісь е, матеріальні ресурси. Може, там якийсь газ сланцевий, може, там ще якісь е, недра добиваючі. Получається, Луганську ми вообще не повертаємо із того, що це саме, а Донецьку частично повертаємо. Ну, поки карти показують так, може, потім щось поміняється, це ж таке діло. Так, економіка України, серпень. Так, я думаю, що я думаю, що буде е, нарешті перестануть кошмарити якісь производства в плані вот этих Т Ц К. Почему? Потому що починає останавливаться великі якісь производства, все, да, починається, ну, треш. Сперва вони будуть кошмарити, а після цього піднімуть питання, що треба обмежити, <laughs> тому що, ну, не можуть, наприклад, металургами жінки працювати. Вони і так, жінки вже йдуть туди, вже, та це раз, во-вторых, та й жінки не сильно готові це делать. Вот. Это во-первых. Во-вторых, во-вторых, ожидають якісь нові фінансові вливання. От, я думаю, що це, скорее всего, можуть бути налоги, от, либо якісь штрафи, які якоби економіку підтримують. Вони то її ждуть, но тем не менее. Нічого. І ще що, по економіці що-то, щось, щось десь немає води. Я не розумію, що це з водою происходит. Я, ладно, я розумію, ми Кривий Ріг. Ну, тут таке впечатление, що якась велика частина України страдає від отсутствия хорошей, качественной питьевой воды. Тут вот постоянно тема води вилазить. Вот. Так, дальше. Я не бачу, конечно, економіка так, шатка-валка, ми якось держимося, по большому счету. Единственное, що, единственное, що будуть іще питання е, підніматися. Ба- У мене таке впечатление, що введуть налог на малодетность или що-то таке, що-то отношение з дітьми. Що-то отношение з дітьми, притом очень неожиданно, яка-то така бред буде говоритися. Або піднімати питання, от, по, по цьому поводу. І дальше будуть предлагать ось женщинам, э, специалистам работать, э, э, ну, сотрудничать с армией, ну, то есть, как, ну, тут про защиту, то есть, яким-либо образом, может быть, це психологи, может быть, там психологи, економісти, там еще что-то, ну, то есть, великий, великий шмат е, роботи именно в, от, по контракту в армії буде велике предложення, і багато людей, в принципі, согласиться піде, тому що там будуть непогані условия, це будуть не бойові одиниці, от, но це якраз люди, які, ну, нужні. Може бути, це якісь медсестри там і санітарки. Ну, що то в такому плані про економіку.
Короче, простими словами, поки що, от що июль, що, що июль, що, ну, що липень, що, що, що серпень, не сильно как бы, друг от друга отличаются в этом плане. Чи винний цей хлопчик? Ой, ну така це топорна робота, я хочу сказати, дуже топорна робота. Ем, красиво це все обложили. Там таке впечатление, що там то ли мамі, то ли якісь девочки, то ли, короче, якась женщина, да, вплоть до того, що цій женщині, м, ну, короче, щось сказали: "Ти не вмішуйся, иначе буде хуже". Вот так вот скажем. Вот. То есть а, отвязуйся, отвязуйся от этой темы, типа, все, не вмешивайся. То есть м, даже не вякай. І карта Луны – це всегда карта брехні. То есть цей пацан просто, я не можу понять, каким образом він, може, просто він дійсно там десь був в этом самому, можна подивитися окремо, но ві, залякали якусь, чи то жінка, чи то дівчина, от якусь королеву, от, ну тут більше похоже даже на його, ну це не мать, а більше похоже все-таки, м, ну, на девушку його, скажем, що это, що питалась, і сказали: "Отвали, карта ухода, отвали, не влажуй". І ще що, і ще що. Долго мусолить цю тему не будуть. Почему? Щоб не розкопували, хто ж все-таки на самом деле вбив. Но це карта брехні. Оце побалакають і тему закриють, і все, мол, це саме. От. І ще що. І опять втора карта, карта обмана, карта брехні, от, карта, яка говорить, що робота зроблена не перший раз вони таке роблять. Є іще якесь таке от гучне вбивство, коли людину просто-просто, знаєте, як то кажуть, підставили, оболгали, обкрутили, обвертіли. Це така брехня, цей, цей хлопчик бідний, я навіть не знаю, як то кажуть, як, чи, яким чином він, він туди попав. Ну, це зовсім зовсім не він. І не, навіть не будуть, не будуть розбирати насправді справжнього там вбивцю, справжнього заказчика. А що він змінить, не змінить? М, Я дивилася, значить, Китай готов з нами сотрудничать, ми їм нравимося, у них є фінансові вопросы. Ну, він сотрудничає з Росією, він на два фронта. Єдине, що там буде якась ситуація, що вони Росії трошки перестануть щось давати, а з нами ми- вони будуть сотрудничати. Там я не знаю, змінилося чи змінилося. Я ж не знаю, що до цього, як вони там до нас е, в- вели себе. Но їм интересно, интересен э, наш рынок в чем-то. Вот и все. Та ні, там такі люди стоять. Там такі, там так, э, а, у нас очень много рейндж-роверов уменьшится, если заборонять, понимаете? Там такі якісь гроші я поки не бачу.
Я не бачу заборони. Там так вони перекрутять, може, її переназвуть якось там, значить, не Московського патріархату, да, а як-то по-другому, таке якесь. Но э, попытаются, н- не, на, на это самое, не-не-не. І я хочу сказати, що очень много людей буде виступати в защиту, притом ці люди будуть знаходитися десь в Верховній Раді, там ще щось, вони будуть тупо захищати або організовувати мітинги. О, знаєте, як то кажуть, віряне будуть іти крестним ходом за царя батюшку. Ні, не відмінять, нема. Ні, Росія не причасна. Саме обідне то, що не обідне, а це почему, в якому плані обідне, не обідне? Не то, що я, е, щоб люди не подумали, то зараз скажуть, що я там радуюсь смерті Фаріон. Ні-ні-ні, я маю на увазі саме обідне те, що наші. Це наші, і це люди. Я дивилась просто це питання, я просто зараз от візуалізую карти ці, вспоминаю, що я ложила. Це людина, це мужчина, і це мужчина, який входить в ту групу, де входила вона. Вони вместе, там була фінансова составляюща. Вони вместе чи робили, чи працювали, чи вона знала про його махінації. То есть это, это либо, ну, політика, либо работа. Росія вообще не причасна. Я даже вам більше скажу, в мене є така підозра по картам, я дивилася, х- це хтось дуже великий, це, кстати, якийсь імператор. Імператор в якому плані? Він або був імператором, да, то есть він або трошечки відійшов від діл, або трошки, трошки как бы, е, ну, е, за нього роблять діла. І, м, значить, получається ситуація така, вона десь, так як вона ж язиката тут була, то вона десь йому чи пригрозила, чи що, що вона розкаже або видасть світу те, чого, що могло би його, ну, прям уничтожить. Якось, якось її фінансові, яко, якісь його махінації, именно про фінансові. І вона пригрозила, сказала, а він це восприйняв очень-очень серйозно і це організував. Поэтому це не Росія. Там надо более, то- вона, да- і вона даже там знає якусь його женщину, чи це сестра, чи це матір, чи це дружина, чи це вони, коротше, вони там вместе десь робили, чи щось вони фінансово, чи це політичні партії вони були. Ну, тут треба сидіти розбиратися, скажу чесно, дать політику отдельно дивитися, чи це не вони туди-сюди, но то, що це якась високопосадовець, дуже сильний, от, і це, і це із-за того, що він, в нього там таке рильце в пушку, він там така корупція, що там би вздьорнули, якщо б його дьорнули, то дуже велика компанія людей, теж ми б потягнули, ми б там узнали, е, що у нас би волоси дибом становились. От так от, це не про Росію. І це не про мову, що там кажуть, от за мову вбивають. Це не за мову вбивали.
А, а що у нас може помінятися в політиці? Риторический вопрос. Політика в серпні в Україні. Це, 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 ні, корупційні скандали, ось. Пожалуйста. Ем, вилізе багато, якась вилізе брехня при производстві чогось, туди політики будуть иметь отношения і хороші гроші, наприклад. Як то кажуть, осваивают денежки. Дальше. Кулуарні розмови, ось, о, щось там з цією Безуглою чи з ким, я не знаю, ось якась баба ось о, не закончила своє дело і ще отравляє какими-то, э, ну, так сказать, этими, отравляє жизнь политикам. Ні, тут даже яких-то громких, ск- о, хотіла сказати, громких скандалів немає, тут башня випала. Ні-ні, який скандал буде, такий прямо от про гроші скандал, очень серйозний, когось прям під варту візьмуть, прям при, під суд кого-то нормально. Так, що тут іще у нас? О, значить, якась женщина обмане імператора, вот, і е, притом обмане якісь, короче, якусь брехню таку навале. Ну, імператор це може бути не обов'язково наш президент, імператор це може бути любий глава там, любої політичної партії. От. І таким чином, я би так сказала, вона е, ну, заканчує кар'єру цього товариша. Подивимося. Якийсь, короче, грандіозніший скандал должен бути в серпні у нас. Щось вилізе, щось вилізе. Ну, казала, казала ж Фаріон тоді, хтось мені написав, що Фаріон розказувала про Садового, що він якісь там страшні речі робить, на самом деле ніякий він не патріот, а ще та криса, і ще й, і ще й таке враження, що ще й має, тянеться ниточка к Росії. Вот. Поэтому, ну, всі, хто гри-, більше всіх оце кричить, то воно на самом деле потом очень часто получается вот так вот. А ну, чи знайшли вони других депутатів, що він мог убити? Чи було це насправді? Дуже ось якась жінка його захищала, чи дівчина, чи жінка, яка його любить, до нього ето, от, і ще що. І я хочу сказати, вона дуже, м, ну, їй сказали, закрий рот і не мовчи. Не було у нього ніяких списків. Не було у нього ніяких списків. І ця ситуація повторення говорить про те, що е, вже не вперше. Таке враження, що вони там щось вдома чи підкинули йому, чи ще ж не було ніяких списків у- именно от этого парня. Про другі вбивства політичні, зараз подивимося. Ну, про списків ніяких списків не було. Так, чи будуть ще якісь такі громкі вбивства? Чи політичні, чи головних діячів?
М, Ну, скажем так, і ще може бути повторно якась, якась брехня по посадці когось. Тобто це не про вбивство. Я думаю, що це, навірно, того активіста вбили, там теж знайдуть не, не, не ті, хто вбив а на самом деле, а якісь лівих. Вбивств більше я не бачу, поки що, на найближче, може, там далі і буде. От. Але то, що у нас, получается, наша правова система, опять карта Луны, карта брехні, правова система погрязла в брехні, і якщо підняти, там у нас дуже багато людей, як то кажуть, попали під, е, під цей суд, ну, по брехні так же само, і, і ще якась ось, ось, і ще якась брехня. Довга, нудна, ні, з таких от прям, щоб політичних вбивств на сьогоднішній день найближчий немає, не бачу. Не бачу. І це не про депутати, депутати там, там вони всі зелені, там ті депутати. Там не про депутатство, там про справедливість. Там не потому, що вбивають, що ти депутат, а там потому, що ти справедливий, і ти щось знаєш, і ти готов обнародувати. Отак. Є уже тайні розговори, які вже ходять, ці розговори по поводу того, щоб йому якась от, якийсь документ, да, то есть як ото імпічмент, да, або ще щось таке об'явити. М, І ще що. І буде очень много проти нього якоїсь маніпуляційної брехні. Вона і так проти нього дуже йде. Це ж оттуда понеслись разговоры. Если бы не Зеленский, не було війни. То есть Путин це вообще красавчик. И россияне молодцы. Вообще, на самом деле, виноват Зеленский, тоже не знаю, да? Вот, то есть, получается, вот так я утрирую, но э, і оця брехня ведеться якимись людьми за великі гроші. О, для того, щоб дискредитувати Зеленского в глазах в это самое. Но ухода до кінця війни я не бачу. Хоча, хоча ситуація такова, що буде, будуть якісь розговори такі не очень. Я не бачу уходу. Був, був момент, у мене карти падали, що було таке, що може случитися або так, або е, ну, нап, ну, то, що на нього напад, то були ці на- напади, я колись казала ще в самому начале. Мене випадало колись на Зеленського башня, я щось думала, що його вб'ють. Це перед виборами. І я казала, що та він не буде президентом, бо тому що він хоч і виграє, але його вб'ють. А тут не вб'ють, тут війна, оказується. Пе- Ну, я просто сама не могла пон- ну, повірити, то, що буде війна, <laughs> як то кажуть, як кажеш і не віриш. І була така ситуація, що він мав уходити, в нього прям було. Прям плоть, що була така ситуація по картам, що йому можуть об'явити імпічмент, і якась група людей буде за нього правити. Як ото у нас було, як Янукович ушов, а ще Порошенко не прийшов, і ото було те саме. От така була. На сейчас карти випали много обмана, много какого-то этого самого, но ухода його не бачу.
Возможно, він согласиться сідати за стол переговорів. Там було таке, що йому обмо... об- а, якщо він не захоче сісти за стол переговорів, то йому об'являть імпічмент. І діло в тому, що е, на сьогоднішній день йому так це і говорили, бо я бачу, що він, скоріше всього, соглашається. Тут же ж у нас карти міняються тогда, когда що. Хто-то по-другому міняє якусь, ну, от, от є от така дорога. Якщо хтось зворачує з цієї дороги, все, ситуація вже міняється. Так от і тут, поки він упирався, не хотів ніяких переговорів, от карти падали, що його просто уйдуть. А зараз я бачу, що ось, пожалуйста, він уже как бы готов, склоняється к некоторым переговорам. Зараз подивимося. Ну, то, що Трамп не буде, не буде цим вибор, як, виборцем, <laughs> президентом, то однозначно. Єдине, що я не можу понять з баби, я думала, це ця Каміла буде чи Камала, а потім мені написали: подивіться, там ще може вийти Мішель Обама. Говорю, якби це я сиділа, новості дивилась, я б знала. Я изначально просто до виборів бачила, що буде якась жінка. Вообще, коли женщин вообще там рядом не було. Тепер повилазила не одна женщина, а оказується, їх там ціла толпа повилазила. Надо сидіти і изучать этих женщин. Так, чи Трамп дойде до самих перегонів? Чи Трамп дойде до самих перегонів? Дойде, ось він прям несеться к імператору, прям карта така, да. Но почему-то ось о, йому все розрушає якась жінка. Повторно, десь уже в житті колись його баба підставила. І цей раз то же саме <laughs> вона йому все іспортить, всю малину. І електорат отвернеться в пользу другої жінки. Він дойде, він не уйде. По крайней мере, він усе несеться. Прямо от все, він уже, уже там такі будуть рейтинги, що вже він президент, уже він там прямо от уже він буде думати, що це саме. Нет, нет. Та він там буде прям по всім рейтингам. Його просто в якийсь момент якась баба підставить. І це буде зроблено очень красиво, как-то, що друга жінка виривається, этот самый. Тобто не ця, що підставить, що ви, ну, що м, конкурентка, а просто якась лєва, там, я не знаю, наприклад, вилізе якась його любовниця, як ото Білу Клінтону, і скаже, що він там извращенец першої марки, або ще щось таке. Ну, що там таке буде, какое-то скандалище, його просто нівелює. Успіхи України на фронті в серпні. Нема. Теряем. І теряем, ми теряем людей, і кроме потери людей, у нас є потери якогось, е, ми можемо потерять е, якийсь е, городок, е, невеликий населений пункт. Так, після потери нам не дають, нам обіцяли транспорт якийсь, транспорт нам не дадуть в серпні. Тобто обіцянка є, ось, Америка чи хто тут, не знаю, за границя, нам обіцяють, но не дають. Скорее всего, це самоліти, які вони очень сильно там нам пообіцяли. Вот. Далі.
Далі, далі, далі. Ситуація повторення говорить про те, що е, десь знову наші хлопці будуть в кольце. Вот, і, і, і пф, попадають десь в плен. Поэтому пока в серпні я не бачу каких-то великих, великих и чудесных. А, і ще що, запускається все нове якесь производство. Скорее всего, похоже на производство. А, або, тут два варіанти. Перше, производство, вторе, горить якийсь завод, який, ну, вико- ну, який делає зброю. Тут два варіанти може бути. Ну, або не зброю, або просто якийсь важний для нас виробництво. Наприклад, там, я не знаю, на ті- території фронту є якийсь важний для нас завод, і він горить, наприклад. Не знаю. Поки я не бачу великого праздника, що там всі зірвались і побігли. Кличко, Кличко это вообще э, гегемон мысли. Це прям, я не знаю, він е, на, там, наверно, оці всі великі філософи сидять і плачуть в углу від того, наскільки геніальні мысли посещають великого е, Кличка, якому там в боксі відбили все, що можна. Він і до того не сильно е, був великим мислителем, а після этого, ну, наскільки реальний референдум? Ну, давайте почнемо з того, що референдум — це вообще слово не наше. Це з Росії нам його принесла птичка. Це, во-первых, во-вторых, і ще що, і ще що. Кле- А Кличка, значить, Кличко, оце, оце він там трошечки ще побалакає. Слухайте, і карта уходу, то есть йому його, ну, він або на слідуючий срок не проходить, да, або і, і, і на це ще скажуть: "Слухай, ну ти там якось це саме". Вот. Е, Я не бачу цих референдумів, скажу чесно. В- Вообще, вообще, вообще. Там у нього якась проблема з братом, я не знаю, що там у нього з того братом, бо все є мужчина. От, то есть тот, хто партнер, па, на- ну, напарник, який напарник у нього мужчина? Брат, скорее всего. Він чи больний, чи хворий, чи що, він буде ним займатися. От, чи якось, якась, не знаю, от якась є проблема в нього. От. Ні-ні-ні, ніякого референдуму ніхто не, нічого не буде. Це оці всі балачки, народ посміється, покрутить у виска, і на этом дело закончится. І кар'єра Кличка тоже заканчується. В якому плані? Е, Именно така політична. Політичний він нет, там карта. Наскільки це правда? Наскільки це будуть вони всі працювати? Нет, в мене випала карта башні, яка говорить о том, що нет. Либо буде якась трагедія на воді, яка не буде давати нам, но у нас будуть перебої зі світлом взимку. У нас будуть то, що об- обіцяв. Тут таке впечатление, що, значить, не тільки атомні, е, ну, нам це саме, но тут буде у нас проблема, притом достаточно серйозна проблема. Вот, і е, ми будемо дивитися на е, помощь з Запада в любом случае, от, вплоть до того, що щось нове будуть підключати, або ми будемо щось закупати, або ми будемо щось це, вот в такому плані. Но у нас проблеми будуть. Я не скажу, що ми будемо безпроблемні зовсім.
Начнемо з того, коли вибори в С Ш А, потому що я не в курсі, вони осінь. А, в листопаді. Да, очень даже, очень даже, очень даже все на це похоже, потому що именно осенью вже починаються переговорні процеси і починається процес закінчення війни. Слово "закінчення" отак в одну минуту сядь, встань, що вот і все, я не бачу, вот, потому що в двадцять п'ятому году ще які там будуть територіальні вот эти, е, ті самі, і поки наші договарюються, вої- воїни держать оцей рубеж, отак от скажем. Вот, н- потому что это самое. Но тем не менее, так, після виборів С Ш А о, війна в Україні що? Що після виборів С Ш А? Ось о, якісь нам будуть, да, почнеться, почнеться якісь реально от разговоры, разговоры і карта наших побед, я би так сказала. Мгм. Да, да, так воно йде. Це вже починається цей процес окончання війни. Прямо от на Новый год, що ми победу будемо праздновать, я не можу сказати, але ми вже всі будемо, понимаешь, не буде так, як от це вона почалась отак, фух. А закончиться вона отак не фух. А в какой-то момент ми почнемо понимать, що нас менше обстрілюють, в какой-то момент там уже ведуться переговори, тут уже починають полонених возвращать. То есть отак как-то воно буде потихонечку.